Сервіси держреєстру запрацювали. ЄС оштрафував сам себе та найголовніші анонси виставки CES 2025. Це 180-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини української ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. DOU щомісяця підбиває підсумки того, що відбувається на jobs.dou.ua з вакансіями та відгуками. І ось настав час чергового огляду тепер грудня, а також заодно і другого півріччя 2024 року. Давайте глянемо. Спочатку про грудень. 4584 вакансії, і це на 573 вакансії менше, аніж в листопаді. Але також найменше і відгуків на вакансію в середньому, їх 24,6. Це найменший показник за останні 2 роки. А от якщо ж взяти друге півріччя 2024 року, то тут 31 тисяча вакансій, і це на 9% більше, аніж у першому півріччі цього року. Вибачте, минулого року. Тут окремо також варто відмітити дуже приємну цифру, те, що найстрімкіше додавались вакансії для фахівців без досвіду, плюс 33% за півроку. Загалом, там стаття, як завжди, величезна, з купою інфографіки, щомісяця є чудова традиція, не знаю, як у вас, у мене точно, заходити і читати, що ж там відбувається. Вас закликаю теж піти і подивитись, але просто трошечки диванної аналітики. Ну, перш за все, листопад і грудень кожен рік падали і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му, без виключень, але загалом тенденція позитивна. Хоча позитивна, звісно, вона не всюди, особливо якщо глянути, наприклад, до всього, що стосується геймдеву, і взяти за півроку аналітику, то там все, що стосується Unity, Unreal, C, артисти, все, що навколо геймдеву, аніматори також, все дуже і дуже впало. Роботу всіх основних сервісів Єдиного державного реєстру відновлено. Про це повідомило Міністерство юстиції. Нагадаю, що він не функціонував з 20 грудня після атаки зі сторони хакерів, які пов'язані з Російською Федерацією. Повідомлення про відновлення було 10 січня, повідомлення про те, що воно не працює, було 20 грудня, тобто в цілому майже 3 тижні вони не працювали, але тепер уже доступні користувачам і безкоштовний пошук інформації в цьому реєстрі, і формування витягів, а також отримання результатів адмінпослуг за кодом доступу. Тобто це все вже працює, а також Михайло Федоров повідомив, що і автоматичне відкриття ФОПу також працює. А також були доступні певні відстрочки від мобілізації, а також бронювання в Дії. І це все вже працює. Здається, не знаю, там ще навколо щось не працює, але ніде не знайшов, якщо чесно, аналітики навколо того, що ж саме ще залишилось відновити. Якщо у вас є якась інформація, буду дуже радий, напевно, всі будуть раді почитати це в коментарях, тому запрошую вас написати. Але здається, що дійсно основну частину роботи вже зробили. Про залишки, давайте скажу, відкладені ефекти, які з витоком даних пов'язаних, тут не будемо розпилятися, вже відновили і на тому дякую.
Ви вже добре знайомі з компанією STIYSTIL, яка пропонує якісні меблі та аксесуари, які допоможуть вам бути активними під час довготривалої роботи за столом. Можливо, настав час оновити свій робочий простір ергономічними меблями та розпочати свій рік продуктивно. Зменшіть навантаження на спину та змінюйте положення свого тіла невимушено, без відволікання від вашого основного заняття разом з STIYSTIL. Столи з електрорегулюванням висоти дають змогу з легкістю чергувати положення сидячи та стоячи. Стіл з основою Pro – це стійкість навіть у найвищому положенні, вантажопідйомність 125 кг та надійність, яка підтверджена 5-річною гарантією. А також доповніть свій робочий простір ергономічними кріслами, які забезпечують підтримку вашої спини та попереку, або активними сидіннями для стимулювання вашої рухливості. Різноманітні аксесуари покращать ваш комфорт та допоможуть впорядкувати робочий простір. Також STIYSTIL пропонує оплату частинами, безкоштовну доставку замовлень від 20 тисяч гривень та кешбек 5%. А з промокодом DOU діє ще й додаткова знижка теж 5%. Переходьте на сайт STIYSTIL в описі під цим відео. Правоохоронні органи почали отримувати значно більше даних від месенджера Telegram після арешту їх генерального директора Павла Дурова, який відбувся у Франції. Про це повідомляє AIN.UA з посиланням на 404 медіа. Згідно звітів, наприклад, в США месенджер передав IP-адреси та або номери телефонів 2253 користувачів у відповідь на 900 запитів від правоохоронних органів. Проте найбільше даних месенджер надав в Індії, там було 14,5 тисяч запитів від правоохоронних органів і стосувалося це 23,5 тисяч користувачів. В Telegram є спеціальний бот, в якому вони ведуть статистику, і можна в будь-який момент піти і отримати, а скільки ж там було запитів і скільки користувачів, скільки даних про користувачів було розкрито. І ось, якщо там взяти інформацію про Україну, то можна побачити, що запитів було 0, і, очевидно, розкриттів даних теж було 0. Що якби з однієї сторони, здається, і повірити складно, з іншої сторони, наче і можна якось аргументувати, з третьої сторони, не факт же, що не було запитів від інших країн щодо громадян України. Тому в цілому тут на дані спиратися, якщо чесно, достатньо якось неоднозначно. Проте те, що цифри навіть в офіційній статистиці змінилися на порядки, вказує на те, що політика партії змінилась. UCA або Український кіберальянс взяв на себе відповідальність за атаку на російського оператора Nodex. В рамках неї великий регіональний оператор Nodex перестав надавати будь-які послуги взагалі фіксованого і нефіксованого зв'язку більше, аніж на добу. Якщо бути точним, десь там годин 30 точно, і потім ще якийсь час зайняло відновлення повноцінне. Про це UCA повідомили у себе в Telegram, виклали купу скріншотів, на яких купа є там і 1С-ок, і VMware, і різних майкрософтних серваків, де видно прям, що і бекапи вони дропали, і тому подібні речі. Сказали, що те, що треба, забрали, те, що не треба, просто дропнули, і ось так. Але те, що відновили в цілому провайдер за Там за добу відновив DHCP, і це все, здається, якісь такі бекапи у них залишились. Проте моя повага, моя повага, що тут ще сказати. Верховний суд провів слухання щодо прохання ByteDance, які є власниками TikTok, для того, щоб відкласти бан TikTok на території США з 19 січня. І на думку аналітиків, шанс на те, що це рішення суд ухвалить і відкладуть таки цей бан, який був 30% по їх оцінці, тепер став 20%. Тобто з ще більшою ймовірністю 19 числа TikTok буде заборонений на території Сполучених Штатів. Проте тут питання, а як це ж будуть реалізовувати технічно, бо це насправді перший кейс, коли така велика соціальна мережа на території Сполучених Штатів буде заборонена. І тут суддя у відповідь на такі концерни сказав, що в цілому, знаєте, ну якби навіть якщо я не буду примусово ставити заборону там на рівні провайдерів або змушувати якусь там представників ByteDance на території Сполучених Штатів це заборонити, то вони можуть просто брати і штрафувати Apple та Google за поширення цього додатку у себе в магазинах, і за кожне встановлення можуть знімати штраф до 5 тисяч доларів. Тобто в цілому, ну там величезні суми, мільярди доларів, якщо взяти 170 мільйонів користувачів, це просто там мільярди доларів. Тобто в цілому бан, скоріш за все, буде виглядати як неможливість його завантажити та оновити, як було з Epic Store, коли Apple просто викидав їх з App Store. Ну, коротше, якщо підсумувати, то прохання Трампа, скоріше всього, не спрацює, тим паче Верховний суд навряд чи схоче створювати прецедент, коли президент прийшов, сказав, а давайте ви відкладете своє рішення, і вони такі, ну ми відкладаємо. Вони таких прецедентів не хочуть, бо такого не було в історії, тому, скоріше всього, буде, як буде, подивимося. Мета завершує свої DEI-програми. Це ті, що націлені на різноманіття, рівність і інклюзивність, вірніше, на їх забезпечення. І такі програми насправді існують у абсолютної більшості там середнього або великого розміру компаній на Заході, або як мінімум існували у них такі програми. І роблять вони це тому, що юридичний і політичний ландшафт навколо цих питань в США змінюється. Як мінімум, так заявляє віце-президент по HR Джанель Гейл, я сподіваюся, правильно сказав, в своїй заяві. А раніше на тому тижні Мета ще й зарізали свою факт-чекінг програму, яку вони ввели в 2016 році після того, як перший раз обрали Трампа. От перший раз обрали, вони її ввели, а тепер іще раз другий раз обрали, і вони її вимикають. За скільки? 8 чи 9 років вона пропрацювала. Тоді вони це зробили для того, щоб запобігти поширенню місінформації, але Марк Цукерберг сказав, що фактчекери були занадто політично biased, тобто нейтральності політичної у них не було, і Марк каже, що це привело до зруйнованої взагалі довіри навколо всієї метаплатформи, навколо всіх продуктів, які Мета будує. І Інстаграму, і Фейсбуку, а також Threads. Замість цієї програми фактчекінгу вони збираються зробити підхід більше як у Ікса, тобто у Твіттера, вибачте, не знаю, як, коротше, у Твіттера, де є community notes. Якщо хтось бачить місінформацію, то можна залишити завжди нотатку, і інші люди можуть проголосувати, чи це дійсно правда. І виходить, що Facebook перетвориться на Twitter. Я думаю, що взагалі правління Мети, в тому числі особисто Марк Цукерберг, просто підлаштовується під новий, давайте скажу, під нову адміністрацію, під адміністрацію Трампа, бо Трамп якраз не так давно заявляв, що він відновить свою війну навколо цензури в соціальних мережах, що це взагалі неприйнятно, і ми це все будемо душити. Я думаю, тут якраз Мета діє на випередження для того, щоб мати менше конфліктів. Ну і повертаючись до їх зарізаної ідеї програми, Мета також планує зупинити пошук diverse owned, вибачте, я не знаю, як це правильно перекласти, бізнесів, якими володіють різноманітні групи, якось отак, напевно, бо як їх постачальників. Тому що перед цим вони фокусувалися на те, щоб у них серед постачальників теж було різноманіття. Зараз же вони кажуть, що будуть фокусуватися на малих і середніх бізнесах, які підсилюють загалом економіку. Читай, як нам буде все одно, хто взагалі власник компанії, ми будемо брати просто ті, які краще. Ну а там кількісно, очевидно, ну, баланс забезпечити буде складно. Гейл також написала, що це означає завершення присутності взагалі будь-яких цілей стосовно репрезентації всередині організації, будь то гендерних чи будь то расових, і сказали тому, що це грає взагалі в іншу сторону і може створювати враження, що рішення приймаються на основі якраз гендера або етичного походження, але ну просто в іншу сторону. Ну і все, буду тепер фокусуватися на чесних і консистентних правилах і практиках, які будуть прибирати всі байаси в системі, неважливо від бекграунда. Абсолютно отака от справедливість, як мінімум так вони заявляють. CEO OpenAI Сем Альтман заявив, що вони втрачають гроші на своєму найдорожчому продукті підписці для ChatGPT з приставкою Pro. Це тому, що ті, хто таки вирішили заплатити $200 за підписку, юзають його просто наповну, вздовж і впоперек, і без перестанку, можливо, навіть ставлять будильники серед ночі для того, щоб задати новий промпт. Ну і загалом, якщо згадати їх показники, які вони там трошечки привідкривали у вересні, то вони там очікують 5 мільярдів, здається, збитків. Це при тому, що вони очікували 3,7 мільярд доходу. Ну і також недавно вони визнавали, що їм знадобиться набагато більше капіталу, аніж вони уявляли, і тому вони готуються і до корпоративної реструктуризації, і до залучення нових інвестицій, і загалом їм треба буде підіймати профітність, тому вони, скоріше всього, може навіть і ціну на якісь підписки також піднімуть. Ну, або зменшать кост того, щоб ранити ці всі величезні LLM-ки на залізі. Але інтерв'ю, в якому це Сем Альтман казав, це не єдине, що він випустив, бо він також написав і у себе в блозі новий пост, і там він сказав, що тепер вони впевнені в тому, що знають, як побудувати AGI таким, як ми його загалом, ну, уявляємо всі разом. Це дуже смілива заява. Для контексту, його визначення AGI – це високоавтономні системи, які перевершують людей у більшості видів економічно цінної роботи. Тобто Не загалом, не дуже класичне визначення AGI, проте, напевно, має достатньо глибокий сенс конкретно в використанні LLM-ок як для якоїсь там роботи. Але соцмережам і критикам в них в цілому це все там не так уже і важливо, бо насправді є багато обіцянок і багато оверпромісу, в тому числі від самого Сема Альтмана, тому я просто процитую частого критика якраз компанії Гері Маркуса. Я думаю, що він писав це з сатирою якраз від імені умовного Сема Альтмана. Тепер ми впевнені, що можемо нести нісенітницю на безпрецедентному рівні і уникати відповідальності. Тож тепер ми прагнемо йти далі до хайпу в найчистішому сенсі цього слова. Ми любимо наші продукти, але ми тут заради наступних славетних раундів фінансування. Маючи нескінченне фінансування, ми зможемо контролювати всесвіт. <laughs> Ну, це, звісно, перебільшення і, звісно, сатира, але тут якась занадто велика частина правди, як на мене. Не зрозумійте мене неправильно. OpenAI дійсно на вістрі технологічного розвитку, дійсно робить вражаючі речі і продукти, дійсно робить це дуже швидко, і всі інші просто гіганти намагаються їх якось наздігнати. І якщо у когось і вийде це першим зробити, то це з великою ймовірністю будуть саме вони. Але вайб від цих заяв, ну це такі, знаєте, слова Маска в 2011-му про людей на Марсі в 2021-25 роках. Ну, якби 25-й рік почався, на Марсі не було не те, що людей поки що, навіть Starship туди ще перший раз не злітав. Automattic – компанія, яка є основним контриб'ютором в WordPress і взагалі ранить WordPress.com, згортає свої активності навколо контриб'юшена в взагалі проект WordPress. Мет Мюлленвег, CEO компанії, сказав, що це все нечесно загалом, цей весь скандал навколо, і вони будуть тепер діяти так, як діють інші учасники ринку, особливо WP Engine, які якраз витрачають щось там 45 годин на тиждень для того, щоб підтримувати проект, і заробляють на цьому мільйони доларів. І тепер Automattic, який є основним контриб'ютором взагалі в WordPress, замість 4000 годин на тиждень буде витрачати 45 годин на тиждень, <laughs> що в цілому відповідає їх правилу Five for the Future. Це значить, що компанії, які використовують WordPress, дуже правильно в ком'юніті 5% часу витрачати на contribution назад в open-source проект для того, щоб робити, підтримувати його і робити його краще. Саме дивне, що все почалось з того, що сам Мет заявив пару місяців тому, що WP Engine – це взагалі рак в екосистемі WordPress, бо вони заробляють багато грошей і витрачають всього 40 годин на тиждень, щоб туди контриб'ютити. І тепер вони кажуть: а знаєте що, а ми теж будемо робити 45, бо отак вони на нас судяться з нами, атакують нас, і взагалом це виглядає отак, от як оця картинка.
Я думаю, що скоро вже ця історія точно згорнеться, або просто не вистачить ні у людей ні сил, ні бажання, ні наснаги. І тепер люди будуть обирати не хостинг для WordPress, обирати чи WordPress.com, чи WP Engine, а будуть просто думати, а на що ж переїхати взагалі, на який інший двіжок, там, чи на Drupal умовний, чи на Wix, чи на що б там взагалі не переїхати, аби тільки не біля цього нестабільного взагалі продукту, яким керує, ну як керує, не керує, але координує людина з дуже, давайте скажу, нестабільними стратегіями. Велика перемога взагалі на стратегічному рівні, я так бачу для них, а якщо чесно, то дуже-дуже шкода. NVIDIA – це просто хедлайнер цьогорічного CES 2025. Нагадаю, CES – це щорічна виставка, яка відбувається на початку січня в Лас-Вегасі, і це, напевно, найбільша виставка взагалі консюмерської електроніки в світі. Ну, як мінімум, якщо відкинути Китай, бо там я, на жаль, не експерт. І цей рік вони зайшли просто з ноги. Зупинюсь, напевно, на двох ключових моментах. Перший – це нове покоління відеокарт 50, тобто до цього були 40, тепер буде 50. Ну, тобто у них там неймінг зазвичай 50XX. І флагманом тут буде 5090 по ціні 1990 доларів США. І це дуже потужна картка, вона там X2 FPS видає в кіберпанку порівняно там з 4090, там, якщо та видавала 109 FPS на ультрі, то ця видає 234. Якщо вам, звісно, тільки треба. Для гіків трошки цифр: 92 мільярди транзисторів, 4000 AI тераопс, 380 терафлопс для трасування променів і пропускна здатність пам'яті 1,8 терабайти на секунду. Якщо хтось в цифрах там не дуже знає, то це просто, знаєте, це просто дуже багато. Не знаю, правда, навіщо прямо зараз комусь стільки, це дуже нішова <laughs> якась виходить карта, але тим не менш. Окрім того, є ще версія 5080 і 5070. І друга, вона буде коштувати 550 доларів, що дуже небагато, взагалі дуже небагато. І вона буде видавати стільки ж FPS, як і поточна 4090, яка коштувала, здається, 1600 доларів. Тобто зменшення ціни там майже в 3 рази. І хоча чисто по цифрам, там по показникам вона і слабкіша, вона за рахунок нового там DLSS 4, про яке я трошки згодом розповім, просто лупить такий же самий перформанс, як мінімум в застосунках та іграх. DLSS – це взагалі їх технологія для домалювання пікселів, яка дозволяє менше вираховувати загалом, а більше просто домальовувати по якимось своїм там алгоритмам і евристикам. І от в 50-му поколінні буде ексклюзивна фіча, якої не було в 40-му, це малювання декількох кадрів наперед завдяки AI. Тобто картка замість того, щоб рендерити умовно, буде просто врубати AI, який буде генерувати пікселі, причому робити це на пару кадрів вперед. І саме так якраз 5070 і наздожене 4090 картку за 35% ціни. Що в цілому, і на мою думку, це просто відвал башки. Ну, тобто, бувають, ви знаєте, ітеративні покращення, а бувають, ну, дуже відчутні. І оце, здається, дуже відчутно. А якщо будете брати 5090, то не забудьте оновити і свій блок живлення, бо у неї споживання на всяк випадок 600 Вт.
Для порівняння, якщо у вас MacBook Pro, то він максимум споживає 80 на все про все, коли заряджається. А друге, що показали на цій же архітектурі, яка називається Blackwell, на всяк випадок, це персональний AI-суперкомп'ютер, який назвали Digits. Хоча визначення суперкомп'ютера унеможливлює поруч слово «персональний», ми протолеруємо цей черговий акт маркетингової інфляції, бо який у нас вибір в цілому? Так от, це ось та золота коробочка, яка стоїть там на столі під монітором. Так, це вона. Це суперкомп'ютер, який влазить не тільки вам на стіл, а в цілому вам і в кишеню він влазить. І вона вся в цілому майже на одному чіпі побудована. Кажуть, що вона може ранити модельки до 200 мільярдів параметрів і має стартову ціну в 3000 доларів. Якщо взяти, наприклад, ламу від Мети, це, напевно, найбільша доступна відкрита модель, то там є версія на 7, на 70 і на 400 мільярдів. Тобто на 7 і на 70 одна ця штучка може ранити дуже швидко. Для порівняння, якщо 70 мільярдну запустити на тому ж MacBook, то вона буде генерувати десь там кожних 3 секунди один токен. Ну, тобто дуже повільно, вам там треба буде чекати десятками хвилин просто кожне речення, що в цілому робить її неюзабельною в такому форматі. А кажуть, що для тих, хто хоче запустити 400 мільярдну версію, то можна буде два цих діджитса об'єднати між собою, і тоді 405 мільярдів в нього поміститься, і можна буде на ньому ранити найбільшу модельку, яка взагалі є з відкритих. Блін, до таких реально можна пару поставити просто собі в рек, об'єднати, і ваших 12 користувачів, які в вашому продукті дійсно використовують ті AI-фічі, які ви туди додали, ну, отих 12, кому це дійсно потрібно, вони точно зможуть використовувати, і вам не треба буде ніякі там OpenAI API і величезні рахунки від AWS. Просто поставили собі залізячки, воно собі раниться, може ще своє там можете щось запустити. А потім ще CEO компанії Джейсон Хуанг сказав такий: ви знаєте, IT в майбутньому це взагалі HR для AI-агентів. Ось так, вони будуть як відділ кадрів для них. Ну, не відділ кадрів, а скоріше піклуватись про них. Він, напевно, мав більше на увазі це. Тому, шановні сисадміни, настав час. Настав час. Час розробляти процес performance review і політику по day-off для AI-агентів. Скоро знадобиться, напевно. Ні, ну, якщо серйозно, то аналогія реально дуже класна. Тобто, якщо подумати, то якщо величезну кількість співробітників замінить AI, то якраз і у айтішників, ну, у тих безпосередньо сисадмінів, тих, що називають у нас, у працівників IT-відділів, давайте так скажу, у них реально роботи, можливо, додасться, або як мінімум security їх плейсмента, давайте, достатньо високий. Верховний суд Європейського Союзу зобов'язав Єврокомісію виплатити 400 євро штрафу громадянину Німеччини за порушення його прав на захист даних. Тобто так, Європейський Союз оштрафував сам себе. Інцидент стався під час реєстрації на конференцію, організовану якраз Єврокомісією, через функцію «Увійти за допомогою Facebook» на сайті цього заходу. І згідно з заявою позивача, інформація про його IP-адресу, браузер і пристрій була передана компаніям у Сполучених Штатах, яка хостить безпосередньо сайт конференції, та Meta, яка володіє Фейсбуком. І ці дії, за словами громадянина, порушили його права відповідно до прав в ЄС. І суд визнав, що Єврокомісія допустила достатньо серйозне порушення цих правил, що діють в 27 країнах європейських. І <laughs> ось так, і сказав, платіть йому 400 євро за те, що ви його дані передали на територію Сполучених Штатів без його згоди. Знаєте, раніше були жарти про німецьку бюрократію, а тепер, здається, ці жарти треба просто підіймати на рівень Єврокомісії, бо, <laughs> ну це просто, як в такому світі будувати інновації, загалом не дуже зрозуміло. Дуже складно, як мінімум, отак я думаю. А якщо ви вирішите оштрафувати самі себе, то ви завжди знаєте, де знайти найкращий збір, зайти на сайт DOU.ua і там подивитися якраз на збір з коло, який зараз досі відбувається, і закинути донат. І ось так ви можете самі на себе покласти штраф, який точно піде на користь, на відміну від того, який відбувся в Європейському Союзі. Ну, можливо, і там корисно, але не факт. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. І одна з них, давайте скажу, навчальна для інженерів, для розробників. Вона називається ОС в 1000 рядків, де ви можете за 16 років просто взяти і самостійно написати свою операційну систему з доступом до диску, з завантажувальником, з мережею, з усім, з усім. Дуже класно, дуже показує принципово, які взагалі є ключові компоненти. Реально можна зробити не дуже довго, там, якщо не сильно прямо паруватись, для того, щоб розуміти, як взагалі працюють операційні системи, дуже-дуже корисно. А друга, значно менш корисна сьогодні рекомендація називається Stimulation Clicker. Я хотів її вам перед Новим роком дати, але там був спеціальний випуск, тому відклав на сюди. І ви просто зайдете, там одна кнопка, але я, просто закладіть собі десь хвилин 15-20 і робіть це, будь ласка, з десктопа, тобто не з мобільного браузера. Я гарантую, що хвилин 15-20 ви там просидите, не помітите, як вони пройшли, і будете додумати, що я тільки що зробив взагалі. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.